Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Правильно пишуть, ставте лайки YouTube. А ми раді вітати вас на черговому відео. Черговий четвер, черговий ранок, чергові нагороди за Division Rivals. І тут просто неймовірно сипе, тому що маркет знов вмирає. Ми трошки закупились, а зараз готові відкривати нагороди. Навіть я вчора вночі зіграв мінімальну кількість перемог, щоб отримати хоча б щось. Банально для того, щоб записати на цьому прев'ю і вам було під що дивитись вже, напевно, денну каву. Не знаю, коли це відео вийде. Також нас тут Twitch, який не спить, який гріндив ці всі дні, цей тиждень, потна, нагороди, і отримав їх сьогодні. Також будемо відкривати. Не забувайте підписатись на канал. Вам правильно написав пане Фростібл. Давайте, треба пробити 10 тисяч максимально оперативно, наскільки ви це можете. Ну що, в мене. Що, я в третій дів вискочив, поки набивав ці 5 перемог. Тому в мене є якийсь пік і є два паки. Ми починаємо з мене. Let's go, давайте. Потім Discord. Ясно, прекрасно, я не сумнівався. Але неважливо, хай це буде Cold Palmer. І це tradable, да? А, ні, це ще й untradeable, ясно. Let's go! 1 з 4, 84+. Далі чат, 75x10 мій. Без walkout у. А це може Мінді? Ясно. Ясно. Хто б сумнівався? Акуня 83 бо. <laughs> Ай. І ви питаєте, а чого ти не гріндиш нагороди? А ось чого я не грінджу нагороди. Який мені сенс це робити? Яка черга? Зараз глянемо. Це за 15? Ні, це за 5, але яка різниця? І мегапак без walkout у. Walkout у. CDM, Німеччина, Бундесліга. Це буде Андріч 83-й. Дякую EA. Прекрасні нагороди. Я дуже задоволений. Добре. Але, як мінімум, я маю два яструба і записане прев'ю. То ясно, що маркету буде дупа з такими нагородами. Ніко Вільямс дублікат. А я сподіваюся, що ти його зараз купив. А, це tradable. О, tradable Ніко Вільямс. Заслужено, чат. Перший ранг покращені нагороди другого дивізіону. Я вважаю, це повністю заслужено. І ще є Валті, дівчинка з промо-команди. Непогано. Працює. Давай, пане Віряліч, тепер пакетики. 40x75. Walkout, ЦЗ, Франція, Саліба. Доброго здоров'я. От, ну. Добре. Це заслужено. Це заслужено. Я питань жодних не маю.
І два інформа. Да. Знаю, можливо. Зараз поглянемо, як буде падати за інше. Це в нас гравець команди тижня 82+. І це walkout. Вітаю, пане Віряліч, ви в нарізочці. Це буде поп з поточної команди тижня. Як мінімум, good fodder. 88 рейтинг. Untrade. Дякую величезне, пане Віряліч, за постійний контент. Вітаю з Саліба. Осімхен, Бруно Фернандеш. Це вже лише fodder. Боже мій, це неможливо. 100 доларів кожен рік. Ой, ясно, замер. Краще б ти його туди відправив. Ой, він пише, де мій pick в чат. А читається ж як A. Ну, A читається як E в закритому слогі, ні? Опа, walkout. ЦОП. Туреччина. Чальханоглю. А чи буде подвійний, чи ні? І Джака. Перший подвійний walkout на сьогодні, але лише 2,86. Гвардіол, Сімонс, Дарвізі. Таке собі. Все, ми все купили. Тут без walkout у, друже. Давід. О, Тоналі, слухай. Тоналі, Корея під еволюцію. А, це tradable пакети. А в тебе pick не відправляється, да? В магазин. Спроба номер один, і це Бача. Напевно, вона буде дорожча за Катото. Або, можливо, Катото як рейтинг. Там плюс-мінус. Зараз ми другий pick глянемо, можливо, тут буде щось цікаве і дорозкажу. Спроба номер два. О, Волш Inform. Поточна команда тижня. Наразі це не дуже дорого, але ми знаємо всі, що буде момент, коли вони будуть 30 контент. 75x30. О! Перша special карта на сьогодні. Можливо, це буде Брандт? Ні, це буде опорний з Франції. А хто там? А, це Лемелу. Але анімація все ще шалена. Шкода, що трошки підвисає SharePlay. Touch the ground. Можна Бранта, напевно, і зараз навіть взяти. Але, ну, я не думаю, що він надто нижче. Коротше, да. Мартіне все набрало. Out of packs. Ляо 460. Опа, почекайте, Голландія. Це буде walkout. Я відволікся на ціни на маркеті, і це буде Мартін Одегор, Дмитро, Фодор, Катото, Гіоро і, о, слухай, і Одегор. От в тебе пак набагато краще, ніж в мене. Мені навіть нема з чого збирати Варана, чат. Я не можу закрити собі навіть збірку одну. Я розумію, що ви мені можете напхати і сказати, ти не грав діви, зіграв би 15 перемог, тобто тобі щось випало. Але за місяць гри активної в мене немає фодера закрити одну збірку Варана.
Так, друже, Ендлер в тебе буде 88. Це гарний tradable walkout. А Саня тут? Блін, зараз я дайте йому. Запишу голосове. Друже, ти, напевно, маркет дивишся. Глянь, будь ласка, 88 рейтинг і 9. Тут нас дублікат не лякає. Бастоні це гарно. 20 з чимось тисяч монет. І Чалханоглу Осімхен. Осімхен лише рейтинг. Да, пропіздюльно, точно. ФРВ, Англія. Дон продав Салаха того, що брали вчора ввечері по фліпам, він в космосі. Я загладив свою вину за СК. Все добре? Воткінс, Деліхт, фігня. О, це мій друг. Олі Воткінс, кращий дроп. Ну давай. Чи це заслужено, Роберт Левандовський inform? Повністю. Fully deserved. Вітаю. Якісь там 60-70 тисяч тобі капнуло. А з другого стіна лише Ілкай Гюндоган. З команди тижня. Цікаво. Але тут теж без walkout у. Це буде Ковачич, да? Він 85-й, напевно. Вилізає динаміка за картку. Дякую, пане Фростібол. Хай воно навіть в нарізку потрапить. Якщо ваша карта втратила 10% на маркеті, і якщо ви не бачите, що вона росте, тобто не як зараз. Але це краще, ніж зараз дивитись на Сака по 130. Пане Легенда, і твій Садіо Мане. А, треба утриматись? З першого вже можна вилетіти, Сань? Нічого собі. Дивізіон. 40 тисяч монет і два піки. Поглянемо, від чого я відмовився, коли не став це робити. Мієдема, ясно. 40 тисяч монет. Вже непогано. Спроба номер 2. Балогун. Але, можливо, Едерсон. Толь, кого? 50 на дні. І я думаю, він завтра підросте, але дивись. О, почекай. Walkout, Толя. Франція. Ліга. Це Аркама Прем'єр Ліг. Це буде дівчинки і Олександр Арнольд. Може, Діані? Слухай, якщо Діані буде непогано, Діані дуже метова. Ні, це Рейнар. Краще було б Діані, за неї можна пограти. Ні, Холланд був 120 тисяч. Пане Зак Мансон, перший пік. І тут full стіна. Чалханоглу найкраще. Це буде Садіо Мане. А почекай, не квіка його, я стати гляну. Це ще і walkout, да? 86 рейтинг.
О, що вони зробили з My Boy Садіо Мане? 86-й pace навіть в інформа. Скільки ж тоді в його. Тут теж walkout. Центральний захисник, Бразилія, АПЛ. Це буде Гебріел. Одинарний walkout. Але хоча б fodder. 15 market, я впевнений. Так, пане Ромаріо, 1 з 4, 84 плюс. Лише Зомер. І Естхер inform. Добре. В нас іде pick 1 з 4, 84 плюс. О, Де Йонг, Френке. Trade? Я майже впевнений. Можна забанити навіть Антоніда Мельникова. Опа, тут в нас inform. Але без walkout у. Це італієць з зірочкою. З Аталанти. Ратегуї. Але пейсу йому не накинули. Зірочку дали, а пейсу майже не накинули. Втім, це мінімум 10 тисяч монет по квікселу. Софіта Сав, сер Алекс Фергюсон, я пам'ятаю вчора твій нікнейм. До того не пам'ятаю, до речі, на шерплеях. О, Мартін Одегор, 89 рейтинг. Пакетики розкажу тобі. 75x15. Є walkout. Центральний захисник, Португалія, Рубін Діаш. З того, що ми сьогодні бачимо, це непогано. Гарний tradable рейтинг. І ще й Літл. Два walkout а. Норм. Ми рухаємось далі, друзі. 1 з 4, 84 плюс. О, Ріяд Марес 85. Боже, який скам. Виглядає розумніше. 82 плюс. Inform. І це буде walkout. Нападник Німеччина. Це буде Поп. Let's go. Дякую тобі. Типу, і не суперактивно трейдиш, да? Пане Матрос, ваш перший pick. І тут Едерсон. Плюс-мінус. Спроба номер 2.
І тут буде Медісон, фігня. Привіт, набрав 22 волкери, завтра зливати. Або сьогодні, от протягом наступного. Знаєш, не та знаю такого єблан там. <laughs> Собака, да? А коли приємно відкликаються, це приємно, да. Так. Садіо Мане, до речі, тим часом. Ой, Майк Маньян, слухай. Я тут поки історію розповідав, то Майк Маньян і Садіо Мане. А це вже непогано. Навіть в антрейді, це, по-моєму, untrade. Але Маньян це в склад, гарна карта під всіх цих французів. А Мане. Піки 1 з 3, 85+. Маньян, Волш. До речі, це цікавий вибір. Кого обереш ти? Маньян дорожче тут і зараз. Волш дорожче в перспективі. Маньян, окей. Ми беремо кеш тут і зараз. 0% засудження, 100% розуміння. Друга спроба. Чо мені і Балогун. Тут, напевно, Балогун, да, він же дорожчий. О, ось тобі і чо мені. Тримай його, не продавай. Бери чо мені. О, Бранд, слухай, це ж дуже непогано. Жива карта Ліги Чемпіонів. 50-60 тисяч, да? А що ти думаєш? Тут треба брати Бранта. 55. Та Грізі я знаю, да. Оу, є! Let's go. СОП, Франція. Але це буде Лемелу, який в нас вже був. Ні, цього разу нагороди прям фігня. А що там ВВД легенда? Що з ним? Best CZ in the. Давай, ваш один з 4, 84+. На жаль, лише Марес. І все. 25x75. Це буде пане Бруно, да? Джака і Бруно. Це хоча б рейтинг, пане Сірогози. Паління, Влахович, Давід і все інше фігня. 15 перемог. Перший пік. Ірен Паредес. Хіба це не карти, які в непаків? Опа, промокоманда. ФРВ, Сполучені Штати, Ліга Макдональдс. А хто це? А, це, блін, цей Баталган, да, Батл Табс. І Маркус Решфорд, але вже він не настільки цікавий нам. Ходять, дивись, зараз буде walkout ЦП. Ну тут Бернардо Сілва, тут я не дам нове прізвище. Тому що ми вже всі знаємо, хто це.
Форварда гарного Грізмана візьми собі. Я на 3 копійки купив собі пару Грізманів і пару Чомені. Let's go. 54 плюс. Два гравці. Едерсон. З лонгболами. Він під нагороди помре. Ван Дайк? Оу, Габріел, ні. Ти що? Ти можеш знайти цей стрім і кинути мені. Йому потрібен Вальверде inform. Він такий, ага. І їй тебе почули. На тобі інформа, але не того. Але слухай, Флоріан Вірц. Той самий пік він відкрив, подивіться. Але тут же Ест. Опа, є walkout, нарешті, ЦЗ. Це буде Паредес, да? Там є Паредес і є ще одна дівчинка, прізвище якої я постійно забуваю. Ірен Паредес. Я вгадав. О, Філ Фоуден. Він навіть його не побачив одразу. Він ледь не взяв. Друга спроба. Ти знов таку саму помилку зробив. А, ні. Це просто візуальний гліч, чат. Вітіння, Довбик, Паління, імбок. Так, мені треба. Є walkout. Воротар. Німеччина. Мануа. Терштеген. Терштеген це непогано. 89 рейтинг. Ще й для продажу, по-моєму. Нормального. Можливо, я помиляюсь. Можливо, зараз. Є walkout. ФРВ. Польща. Роберт Левандовський. Все ж таки, трошки вистачило сил натягнути. А, по-моєму, Льова був ще в когось, але в піці, да? Не в цьому пакетику. Ну, слухайте, по такому дропу Льова це шалена перемога. Перша спроба. 1 з 3, 85+. Майк Маньян. Я беру його, бо він точно дорожчий за Ендлер. Спроба номер 2. Ковачич inform. Не так і Сака. Він класний футболіст. 50 х 75. Без промокарти, без інформа, але з walkout ом. ЦЗ, Португалія, Рубін Діаш. Хоча б walkout. Ти вже зібрав собі Варана? Дякую величезне, пане Неон, за четвертий місяць. До речі, я аж злякався після сабдеїв, які були, які влаштували минулого стріма. Сьогодні воно вискочило різко і неочікувано. Дякую величезне за четвертий місяць.
Ой. Є, Зубіменді, let's go. А я думаю, що ти ото трусиш, трусиш щось там. Слухай, ну хоча б промокарта, його можна в склад покласти і чекати, що там сосід. Або вище, EA. Тут мусять бути гарні нагороди. Стартуємо так собі. Беру тобі long ball мету. Джошуа Кіміха. Спроба номер 2. Бернардо Сілва. Трошки краще, але full стіваюсь. О, walkout. ЦП. Сполучені Штати. Але я не знаю, хто це з Ліону. А, Хоран, яка була в минулому сезоні в промо Ліги Чемпіонів. Окей. Качука, ну. Ну. Є! Грізман! Є! Сюди! Сюди! 90к! Є! <laughs> Ми врятовані, чат! Хоча б трошки. Хау! Це що за пік? Киньте, а цей аккаунт якийсь накручений. Це що таке? То ми тут, може, зараз і в антрейді якусь гарну карту понюхаємо, чат. Роберт Левандовський. <laughs> Продажу. Walkout є. Воротар. Це буде Зоммер. Солоденьке закінчилося. Лавель. А, Кобель, вибачте, це Кобель, це Бундесліга. Їх два швейцарця, обидва 87-го рейтингу. І Сандро Тоналі, і Хакімі. Слухай, Ютуб, якщо ви додивились це відео до кінця, напишіть Хаверц або Кай в коментарях отут, а ми поглянемо, чи дивитесь ви до кінця, чи побачили ви ці неймовірні емоції наприкінці, коли ми виловили найкращу карту за сьогоднішній pack opening. Дякую вам і YouTube, дякую вам і Twitch. Дякую за те, що додивились. Дякую за лайки, за підписки, за фолови. Ви найкраща аудиторія. Побачимо з вами, напевно, вже під промо. Будемо сейвити всі інші паки. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.